Думи, лихо мені з вами, що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, як в степу, як пилинку, чом вас лихо не приспало, як свою дитинку.
Наша пісня не вмре, не загине, от де люди наша слава, слава України, без злотих, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв у степі, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Вірш «Думи мої, думи». Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Вмру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України в синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і врожою свою кровлю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути ні злим тихим словом.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там не занапастила. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доня моя, іди шукати, та не кажи добрим людям, що й у тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, то сі сонця було потопила.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, і соловейко не затих.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молились, чому так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молились, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюсь, село почорніло, Боже, небо голубе, і то помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, немає у мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, і почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все у світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько виє вітер, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і тут все, країна оповита красою, зеленіє, умивається дрібною росою, споконвіку умивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Мені однаково, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс межу чужими і неоплаканим своїми, в неволі плачучи помру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукавій і вогні, її обкрадену забудуть. Ох, не однаково мені.
Вірш Шевченко. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожен вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний, чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осіяв Україну поглядом він променистим. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник.
Тихо плаче, тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Тричак Софія, 9 А. Світе тихий краю, милий, моя Україна. Світе тихий краю, милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колись ще співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, помагають москалеві господарювати та з матері полотану сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Зоре моя вечірня. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселечка воду позичає, як широко сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Добре знаю, зоре моя, друже мій єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.
Сірії гуси та на Великдень на соломі. Ой, крикнули сірії гуси в яру на ставу. Стала слава на все село про тую вдову. Не так слава, не так слава, як той поговір, що заїздив козак з Січі до вдови на двір. Вечеряли у світлиці, мед вино пили і в кімнаті на кроваті спочити лягли. Не минула слава тая, не марна пішла. Удовиця у м'ясниці сина привела, вигодувавши малого, до школи дала, а й школи його забравши, коня купила, а коня купивши, сідельце сама, самим шовком вишивала, златом окула. Купила дорогий, одягла його в червоний жупан дорогий, посадила на коника, гляньте, вороги, подивітесь, та й повела коня вздовж села, та й привела до обозу, військо отдала, а сама на прощу Київ в черниці пішла. На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашенками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, сховавши рученята в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати з лиштвою сорочку вишивала, а я попа обідала, сиріточка сказала.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, спокон віку Прометея та Морел карає, що день Божий до ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Живе заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу, і тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров і волю окропіть, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Учениця 6 А класу Брудька Аліна. Вірш "І досі сниться". І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка стоїть, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, приймає руки і готує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату, й собі пішов опочивати.
Антоніна, 6 А. Вдивляюсь в поетову судьбу, і з кожним роком глибше і пильніше. Я думаю, а що б, коли він був всього художником, не більше, домалювався б і до нагород, до визнання, бо ж хист мав величезний, але за ним стояв його народ, німі раби стояли за Шевченком.
Сьомий Б клас. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу отодія і лани, і гори.
Все покину і полину до самого Бога. Молитися до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражаю злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї вольній, новій, великій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Шостий А клас. Шевченко наш, він для усіх вцілів, він як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни, і стане вам певніше на душі, засвітиться воно душею в храмі. Його слова, освячені ножі, вони болять народові, як рани. Лесик Марія. Коли на чорний шлях ступав, йдучи на вигнання в неволю, галузку вербову підняв, забрав ту гілочку з собою. Була відірвана, як він, від стовбура й землі святої, засуджена на лютий згин серед пустелі степової. Приніс її і посадив за фортом в полі, у пустелі, здалека воду він носив і невтомно поливав щоднини. Прийнялася і на весну, зелене листя розпустила. Ох, як же, як була йому та деревина люба й мила. Було й з казарми прибіжить, в зеленій тіні спочивати приляже, а верба шумить і шепче щось над ним, як має. Мов жалується, що весна, сади вже квітнуть в Україні, вона ж сумує тут одна, посеред дикої пустині. Летить степами листя шум, немов далека пісня жалю. Ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідний краю.
Софія, 5 А, Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.